Всім привіт, дорогі друзі! Зараз ми будемо з вами говорити про те, яким чином Трамп буде вирішувати проблему державного дефіциту державного бюджету. Отже, справді він великий, виплати по боргу теж великі, і треба щось вирішувати. На сьогодні план такий, що збільшити мита і зробити дерегуляцію. Ем, уряд ефективних і простих рішень у них там буде. Ми, власне, про нього сьогодні будемо говорити, про їхній DOGE, департамент, це, по суті, державного ефективного управління, яке вони хочуть створити. Чи вийде за допомогою нього дерегулювати економіку так, аби справді зменшити витрати? І чи допоможе на сьогодні це скорочення, чи взагалі можливо зменшити безпосередньо витрати державного бюджету і хоч якось привести державні фінанси до якогось логічного там завершення? І загалом, як ця робота DOGE впливає на загалом на активи, на інвестиційний ринок, ну, взагалі дуже все цікаво. Є певні у них там можливості, але вже спойлерну, що великих істотних змін все ж таки очікувати не варто. Отже, на сьогодні Маск і Вівек Рамасвамі очолять цей новий департамент. Вони будуть займатися тим, що будуть оптимізовувати державні витрати і будуть старатися ще й скоротити їх. По суті, дерегуляція і зменшення витрат на державне управління. Незважаючи на свою формальну назву, цей департамент є консультативним органом, що діє поза межами федерального уряду і що викликає велике занепокоєння щодо потенційного конфлікту інтересів і ефективності. Оце теж треба пам'ятати, тому що так чи інакше бюрократію офіційно перепльовувати буде надзвичайно важко. Все ж таки статус його буде не той. Але загалом загальна місія – це ліквідувати бюрократію, скоротити надлишкове регулювання, зменшити марнотратні витрати і реструктуризувати федеральні агентства. Власне, чи вийде це у них, ми будемо дивитися. Тут треба розуміти, що будь-який значущий вплив на дефіцит вимагатиме суттєвого скорочення обов'язкових видатків. І тут треба сказати, що це вже рішення самого Конгресу. Чи піде Конгрес на суттєві скорочення, ми далі з вами в цьому відео будемо розбиратися, там особливості американського бюджету. От чи піде безпосередньо Конгрес на це? От тут велике питання, тому що будь-які суттєві скорочення витрат – це токсичні для політиків речі. Оце треба різати соціальні видатки, Medicare різати та багато-багато речей. Чи вони здатні взагалі до цього піти? Якщо Трамп і його компанія думають, що можна піти лише такими простими легкими рішеннями, то ні. І ми зараз, в принципі, доведемо цю точку зору. Ну, а загалом про те, як DOGE впливає на ринки, ми робили окремий допис, буде посилання в описі до цього відео. Підіть, почитайте, у нас взагалі є аналітичні звіти відповідні. Ми їх робимо за невелику оплату достатньо, але доволі якісні. Тому слідкуйте, дивіться, якщо вам цікаво дивитися на ті інструменти, тенденції, які впливають на ринки і як вони далі себе будуть, в принципі, вести, то приєднуйтесь до, до нашої аналітики також. Повірте, буде Цікаво. Отже, ці двоє панів вважають, що вони вирішать проблему, але проблема, давайте подивимося на саму проблему, як вона на сьогодні взагалі виглядає. Бо не все так про для них сьогодні буде. І проблема справді значуща. У двадцять четвертому році бюджетний дефіцит сягнув близько шість з половиною відсотків В В П. За прогнозами бюджетного управління Конгресу С Ш А, згідно чинного законодавства та бюджетоутворення, дефіцит залишиться в середньому на такому ж рівні протягом наступного десятиліття, що призведе до того, що співвідношення боргу до В В П вийде на свою висхідну траєкторію, траєкторію для продовження зростання. Ну, тобто воно буде летіти в космос і, в принципі, зупинити це буде надзвичайно важко. Особливо, якщо ти хочеш зменшити податки, е, зменшити податки, так, а, так чи інакше, або продовжити так це податкову пільгову систему, яка з сімнадцятого року діє. Її демократи хотіли переглянути. Зараз от мораторій завершується, і при Трампі завершується, отже, її продовжать, скоріше за все. Ем, тобто, е, обіцянки кампанії Трампа щодо зниження податків можуть призвести до погіршення фіскальної ситуації. І це не так вже й просто буде для нього. Ще один графік ми з вами глянемо, тут же табличку, яка теж багато чого пояснює. За даними комітету, за, що відповідальний за федеральний бюджет, виконання цих обіцянок призведе до зростання дефіциту до вісім цілих п'яти десятих В В П в середньому протягом наступного десятиліття, а за найгіршого сценарію перевищить десять відсотків. Лише продовження податкових знижок сімнадцятого року, так зване Ті Ес Джей Ей, що Конгрес майже, напевно, зробить незабаром, тобто підтвердить, додасть до дефіциту майже п'ять трильйонів доларів, точніше п'ять трильйонів триста мільярдів протягом наступних десяти років, або приблизно по півтора відсоткових пункти В В П щороку. Запропоновані компенсації, такі як тарифи та скорочення зелених субсидій, які, що цікаво, будуть тиснути на компанії самого Маска, покриють лише частину цих витрат, особливо якщо тарифи використовуватимуться більше для переговорів, ніж для генерування доходів бюджету. Тобто такого коридорчику прям до революційних скорочень наразі вже і немає. Далі йдемо. Треба пояснити специфіку певну. Ілон Маск припускає, що DOGE може заощаджити до двох трильйонів доларів з семи трильйонів доларів річного федерального бюджету, що достатньо для повної ліквідації дефіциту, але є проблема. Це, по суті, нереалістично. Навіть надійний план економії хоча б на триста мільярдів доларів щорічно був би значним досягненням, що частково компенсувало б витрати на продовження податкових знижок дві тисячі сімнадцятого року. Численні аналітичні центри вже давно визначили можливі, можливі шляхи досягнення такої економії без шкоди для економіки та домогосподарств. Однак ці пропозиції постійно не отримували підтримки в Конгресі. І все це не так для них буде просто. Ну і давайте подивимося взагалі на саму безпосередньо систему федерального бюджету С Ш А, як вона виглядає, і де, в принципі, є можливості до скорочення, і чому ті можливості, які можна все ж таки використати, чому їх все ж таки, скоріше за все, не використають, і Конгрес на це не піде. От. А далі будемо говорити вже про Бессента, який там міністром фінансів стане, який пропонує більш раціоналістичні речі, раціональні речі. От, і зробимо висновок загалом все ж таки, на що вплине DOGE. Ми не кажемо про те, що ні на що не вплине, там оптимізація певна можлива процесів, що можуть збільшити ефективність самого державного управління, якщо там будуть додаватися нові якісь технології, як у нас, наприклад, з Дією, так було для громадян, це ж можна для чиновників багато чого робити. От, але що це скоротить ясно і набагато саме витрати бюджету, отут це ми дуже скептичні до цього. Не тільки ми, а взагалі ті, хто займаються цим питанням. Власне, поїхали про американський бюджет. Щодо американського бюджету, ну, ділиться він на три категорії: обов'язкові видатки, дискреційні видатки та відсоткові платежі за державним боргом С Ш А. Перші заздалегідь визначені за законами і здійснюються здебільшого незалежно від щорічного бюджетного процесу. Друга категорія визначається і коригується щорічно в рамках процесу ухвалення асигнувань та дає Конгресу більше контролю над цими витратами. Очевидно, що чисті виплати за відсотковими платежами щодо державного боргу С Ш А значною мірою знаходяться поза контролем уряду, поза його здатністю стримувати дефіцит. Обов'язкові видатки становлять близько шістдесят відсотків від загальних видатків. З них програми охорони здоров'я Medicare та Medicaid та соціального забезпечення разом складають близько сімдесят відсотків, причому кожна з них представляє приблизно рівну частку. Ну, тобто бачимо, що по суті основна соціалочка і допомога медична, вона от в цих от обов'язкових видатках, і от їх Конгрес чіпати навряд чи буде. А це вже вам хлопі, ну, знову таки, шістдесят відсотків видатків, це надзвичайно багато. Чисті відсотки боргу додають ще п'ятнадцять відсотків. Таким чином, на дискреційні видатки залишається лише четверть бюджету, двадцять п'ять відсотків, які приблизно розділяються між оборонним та необоронними програмами. За аналізом бюджетного управління Конгресу С Ш А, частка видатків на програми охорони здоров'я та відсоткові виплати значно зростуть протягом наступних десятиліть через старіння населення та зростання боргу. Очікується, що до тридцять п'ятого року дискреційні видатки скоротяться до п'ятої частини бюджету, що залишить ще менше простору для маневру щодо департаменту ефективності. Крім скорочення бюджету, Маск і Рамасвамі висунули такі ідеї, як автоматизація державних послуг для скорочення витрат на оплату праці, але зарплати і пільги для федеральних службовців становлять близько триста вісімдесят мільярдів доларів на рік, лише невелику частку загальних витрат. Ну, тут знову таки ми повертаємося, що коли е, часто там люди певні кажуть про те, що от ми зараз скоротимо всіх чиновників і е, прям золоті гори вивільняться. Ну, це не так, дорогі друзі. Насправді, чиновницький апарат, він, по-перше, потрібен, бюрократія потрібна, без неї ефективна держава неможлива. Ну, навіть якщо ми скоротимо їх там на тридцять, на сорок відсотків, це взагалі не врятує ситуацію, розумієте? Ще раз, питання вже в великих, не, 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 не в сотнях мільярдів, а в трильйонах доларів. І на- щоб це поперекривати повністю. Власне, треба десь перекрити вже, правда, триста мільярдів, і вже більш-менш буде окей, ну, але там Маск засіхається на два трильйони. Але навіть цих перекрити триста мільярдів, ну ти можеш там з триста вісімдесяти п'ятдесят-вісімдесят скоротити процесом, певно, ефективно, але не більше. Тобто я до чого кажу, що ти не можеш все, ну коли ти виходиш як політик, кажеш про те, що от всі чиновники все зжирають, ну а в тебе державна система на, на чомусь маєш працювати, ти ж не можеш все абсолютно порізати в цьому напрямку. От. І найбільше, звісно, витрати – це все ж таки соціалочка. Ну, як би ти не крутив, це е, такий от факт, який ми не можемо так чи інакше відкидати. Але поїхали далі, ми будемо говорити про наших любимих, дорогих бюджетників. Скорочення бюрократичної тяганини і зменшення витрат на зарплати може дати скромну економію, але вона не покриє витрати на продовження податкових знижок дві тисячі сімнадцятого року, не кажучи вже про стабілізацію державних фінансів. Наприклад, Ортонська бюджетна модель показує, що поступове підвищення пенсійного віку для повного виходу на пенсію, соціального страхування та віку, який дає право на отримання Medicare з шістдесяти семи до сімдесяти років протягом наступного десятиліття, може зменшити щорічні видатки на півтора відсотку протягом наступних тридцяти років. Такі зміни могли б залишити національне заощадження, збільшити основний капітал і підвищити заробітну плату, що принесло б користь більшості вікових груп і рівнів доходів. Проте ці реформи залишаються політично токсичними, зважаючи на їхню непопулярність серед виборців. Ну і, власне, давайте ще ми поговоримо про Скотта Бессента, який на сьогодні теж має певні е, ну, свої погляди на цю, на цю ситуацію, тому що е, ну, він так чи інакше відомий фінансист, це визнають навіть його відомий фаховий, це визнають навіть його опоненти, ну, власне, і у нього є теж свої думки. Так от, е, якщо говорити за Скотта Бессента, то він в цьому напрямку, ну, він номінований на міністра фінансів Трампом, закликає скоротити дефіцит бюджету до трьох відсотків В В П до двадцять восьмого року. Дуже консервативний погляд і доволі реалістичний. По, по суті, ми про нього теж писали, у нас буде посилання на телеграм-канал, будемо раді, аби ви там були і побачили. Досягнення цієї мети вимагатиме набагато глибшого скорочення видатків, ніж було заплановано, особливо у разі продовження податкових знижок сімнадцятого року. Такі заходи жорсткої економіки, економії були помітно відсутні в передвиборчій риториці Трампа, ймовірно, спровокують негативну реакцію виборців на проміжних виборах, які відбудуться в двадцять шостому році. Тобто демократи можуть ще дуже так повернутися і повпливати, тому що не так просто буде для Дональда Фредовича. Більш вірогідно, що скорочення видатків, запропоноване Додж у поєднанні зі зменшенням зелених субсидій та скромними доходами від тарифів, може лише частково компенсувати витрати на продовження податкових знижок сімнадцятого року. Ймовірним результатом буде подальше зростання дефіциту. Це також означає, що подальше суттєве зниження податків є малоймовірним, оскільки навіть деякі республіканці, ймовірно, не підтримують заходи, які значно погіршать, погіршать і без того хитке фіскальне становище країни. Справжній єдиний потенціал DOGE полягає в його здатності трансформувати державний апарат від регулювання обігу ліків до військових закупівель. Реформи в цих сферах можуть прискорити впровадження та поширення передових технологій, що сприятиме зростанню продуктивності. Досягнення цієї мети само по собі було б значним успіхом, але повноважень DOGE в цьому теж немає. Тож вони зіткнуться з законодавцями, багатьма структурними проблемами в процесі реформування державного апарату. Власне, друзі, от така от проблема на сьогодні у, у Ілона Масковича, Московича і Вівека, що, в принципі, все вони вирішити не зможуть. Ну, вони спробують, звісно, там зробити свою твіттер-дипломатію, намагатися впливати на самих конгресменів, на представників палати, говорити про те, що от зривають, знаєте, як зривають ідеї Карла Маркса, знаєте, комуністична партія себе часто ведуть, знаєте, такі от апелювання до там тез Трампа, інших, але сама конструкція і спосіб вирішення таких от серйозних глибинних проблем державних фінансів США, вона все ж таки не передбачає чогось такого революційного надзвичайного. Ну, будемо спостерігати. До речі, я нагадаю, що сьогодні у нас закінчується акція в нашій школі «Останнього капіталіста». Будемо раді вас бачити. У нас тридцять відсотків на сьогодні на Миколая ми зробили знижки, тож поки, поки завершується, можете прийти і взяти у нас курси з інвестиційної грамотності і фінансової грамотності. У нас багато чого цікавого, ми там теж розбираємо такі певні процеси і чинники, які впливають на ринок. Ну і, звісно, говоримо про інструменти, куди можна інвестувати. Залучайтеся, посилання на школу буде в описі до цього відео. Тобто доволі скептично. Як висновок, DOGE може збільшити ефективність певних державних процесів, але DOGE не зможе компенсувати продовження пільгових ставок щодо кредитування. Дерегуляція можлива, але от рятування дефіциту бюджету американського не дуже. Але будемо спостерігати, подивимося, може вони являть якесь диво, як от вони посадили ракету, то вони, може, зроблять щось надзвичайно цікаве в державному апараті. Головне, аби воно не рухнуло все. Так, нам Америка потрібна жива і здорова, хоч і тимчасово хвора. Але сподіваємося, що все ж таки американці пограються у всі варіанти неправильні і оберуть, як завжди, правильний варіант на сам кінець, нам би протриматися до цього часу. Так, дорогі друзі? Власне, така от історія. Підписуйтесь на наші аналітичні звіти, приходьте в школу, підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб-канал. Будемо раді з вами співпрацювати. І чим можемо, тим допоможемо своїми знаннями і досвідом. До побачення. Всіх вам гаразд.